Сьогодні у мене вперше по тілу пішла алергічна реакція, але розповім з самого початку. У нас вдома доволі велике хазяйство, і нам його треба чимось кормити. Тому ми з поля привезли зерно, ячмінь точніше. І я сіла перед машиною, щоб зняти на відео, як цей ячмінь з машини висипається на землю. І весь цей пил полетів на мене. Я завершила зйомку, підійшла до цього зерна і кажу татові, щось я ще не почала його носити, а у мене вже все чешеться. І тут дивлюсь на руки і ноги, а вони повністю в червоних плямах, і все свербить просто жахливо. І я, чесно кажучи, злякалась. Швидко випила таблетку від алергії, і через деякий час висип почав проходити. Я зробила висновок, що це через пил, який був всюди і полетів на мене, бо ні в кого більше нічого не проявилось. Тільки у мене була така біда. Можу сказати, що такі ліки корисно мати вдома, навіть якщо у вас ніколи нічого зазвичай не проявляється. Звісно, це зерно треба було ще перенести, тож до вечора ми встигли його ось таким способом закинути на горище. Повністю стало мені краще тільки після того, як я сходила в душ. Так що, якщо зіткнетесь з таким випадком, не лякайтесь і одразу пийте ліки.